У зачарованому лісі на околицях Кринків день сурка. Хробак пре, підривається на цукерках від нічного доктора, а далі утилізується дронами еф пі ві. Кожного дня. Одне і те ж. Тут слід відмітити, що хробак став значно заощадливіше. І, а, підірвавшись на міні, такий от конкретний експонат, якщо не допрацювати, то в той же день буде утягнуто хробачнею. Такий варіант нам не підходить, тому еф сім завітає до кожного. Ну та й вйо. Буль! Звертаю вашу увагу на відкритий люк. Дорозвідка дружнього підрозділу не встигає зафільмувати момент глибокого проникнення, але подивимося ближче. Власна дорозвідка фільмує гарне таке собі займання. Залишається лише дорозвідати апасля. Дивимося трошки пізніше. Що ми бачимо? О, бачимо характерний жовтихвостий тунець. Нормально так склажений, але зверніть увагу, люк вже зачинено. <laughs> Дім далі. Цьому вже добре. Він же не токсичний. Ще один цукерка вже наземного скуштував, але ще темно, то нічний доктор відразу й допрацює. Обережно падає бімба. Пада-бум! Яке гарне влучання. Прямо з першого разу. Отримав і почалося. Дорозвідка вже здалеку виявляє, що хробачило палає знатно. Якщо у кольорах, то виглядає це ось так. Добре кури, надійно, остаточно. Та ще з цього ракурсу, воно коли займається, то вже невгамовне. На раночок таке. Норм. Все хробаки покидали. Та й Потікали. Вон, скільки мотлоху тут і гранатомети одноразові, якісь броніки, вон ер пе ге валяється. Ну, але хробак все нормально опрацьований. З деталізацією, я б сказав. Йдім далі. Ще один під ноги не дивився. Далі робота для еф пі ві. На-нах! Будеш і ти тунцом жовтохвостим. А ну ще цьому пікапу. Падабум! Ой, добре вписка дістав. Паскуда. А ось ще одного покажу. Це з застосуванням еф десять багаторазового використання. Хробачело зупинений, але не знищений. Був не знищений. Ну та й бульк. Що там у нас? Гарне влучання. Теж глибоке проникнення, трьохочковий. Дрон ціленький, сам собі записує. Хробак горить. Добре. На то можна дивитися тривало. Але часу дуже обмаль, ще щось зараз висмикну та й побіг. двадцять другого січня. Вдячний всім, хто підтримує наш збір на дооснащення ОБУБАСа морської піхоти та всім тим, хто прийняв участь у наборі. Далеко за тисячу анкет отримано, далеко за тисячу. Не хочу зараз цифру з пальця брати, не дивився понад півдня, тож доповім уже письмово. Хробачня в околицях Кринків горіла, горить і горітиме надалі. До тла. Завжди. От як цей конкретний, знищений а, дроном еф десять багаторазового застосування.
Таке. На раночок, звісно, що? Правильно, жовтохвостий тунець. Вони всі жовтіють після того, як прогорять. То маяк хробакам, котрі з дрона спостерігають, до цього можна не чіплятись. Згорів на роботі. Не боре. Властивості бляшанки якісь, очевидно. Дуже поспішаю, але ще одного мушу вам показати з тої ж серії багаторазового використання. Дивіться, як він зараз тунца зловить. Дивіться. Бульк. Па! Добре. Ай, як смачно. Ох, як добре. Один одненький дрон еф пі ві. І він не загинув. Він фільмує. Зараз побачимо, де там є глибоке проникнення, щоб переконатися, що він більше допрацювання не потребує. А ось і воно. Все. Нормально. Цей не боре. Нормально прийняв. Вон, як топка у групи кіно. Та й таке. Мушу бігти, ніч попереду. Дякую всім за підтримку, за увагу. Вибачайте, що огляди коротенькі, часу фізично немає. Роботи тьма.